Я бажаю, щоб наша країна з'єдналася з Євросоюзом, тому що ми цього, ми desire this, as our country are the most popular and like we're the most endeavor country in the world, and we need to be as part of the European Union, not a part of the Russia. I believe in this. Thank you for listening.
Щоб в Україні вже був мир і спокій, щоб люди жили краще, щоб не мучилися по заграницях, бо сім'ї розлітаються.
Просто то, що робиться в Україні, нас всіх дістало. Я не знаю, чи ми щось зробили велике, чи маленьке. Ми просто прийшли сюди, щоб показати, ми не хочемо туди, назад. Ми хочемо сюди, в Європу. Хоч ми вже тут. Але щоб вся наша країна була тут.
Нашу славну Україну розвеселимо. Смішно подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Український повстанче в бою не відступай. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
Коня осідлала, ой, братчику, до дівчиноньки, чисті любові до краю. Ти нас, Боже, прости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни.